Друзі, буває, у нас щось пішло не так, ми зварюємо якийсь каркас прямокутній. От. І коли ми проварили першу сторону, у нас уходить діагональ. Ну, неважливо, всяке може там неправильно виставили чи ще щось. Е, що для цього робити, щоб елементарно вирівняти наші діагоналі? От ми поміряли, допустимо, у нас там пару міліметрів є розбіжності. Ми не обварюємо внутрішню сторону ще. Оцю ось ми не обварюємо. Тут у нас нема шва. Не треба чекати повного остивання зварювального шва. Якщо у вас є напруга в профілі, в конструкції, вона нікуди не дінеться. Вона все одно вийде його. Беремо дерев'яшку, кидаємо на землю. Беремо конструкцію, яка обварена з одної сторони, і рихтуємо діагональ е, в місті, де більша, де вона більше, де значення діагоналі більше. Підрихтували, поклали, поміряли. Треба ще, ще підрихтували, поки в нас не вийде воно в потрібний показник. От. А потім, коли вже ми маємо вирівняні діагоналі, потім уже обварюємо внутрішню сторону. І тепер уже все, у нас нікуди нічого не поведе, і буде у нас рівненька діагональ.